Всім привіт! Мене звати Влада і я рада вас вітати у випуску подкасту «Go в ГО». Тут ми говоримо про молодіжну роботу, громадські ініціативи, волонтерство та багато чого іншого. Сьогодні у нас в гостях заступник голови громадської організації «ВТІМ» Даня Голуб. Даня, привіт!
Привіт!
З того, що я чула про тебе, то ти був частиною доволі багатьох відділів у різних громадських організаціях та, в принципі, у різних проєктах. А чим ти взагалі займався в ДОМЦі?
В нас були волонтерські заходи, такі як плетення сіток, роблення свічок. Ми на плетення сіток брали основу сіток і робили з них сітки для військових. Так само і з свічками. Потім ми робили вже культурні заходи, такі як кіновечори, ігротеки, квартирники,
А що надихало тебе займатися цим всім?
люди, які оточували мене.
Угу, добре. А куди ти пішов далі? Ти зараз в ДОМЦ також, або ти вже пішов звідти?
З ДОМЦу я пішов, і зараз ми з нашими друзями заснували громадську організацію «ВТІМ».
А розкажи більше про заснування своєї громадської організації.
Ми з друзями після виходу з ДОМЦу вирішили відкрити нову організацію, яка буде займатися тільки культурним направленням нашого світу, якщо можна так назвати. І розповідаємо про культуру нашої області.
Даня, я також чула, що ти був частиною громадської організації, яка наразі є недійсною. І ви займалися такими проектами, як Upshift і Віднова. Можеш розказати, що це взагалі таке?
Я почну з Віднови. Віднова – це проєкт, в якому йде реставрація одного з <clears throat> приміщень молодіжного центру. І за цей у вас дається 5 днів. І ви за цей день можете познайомитись ближче з людьми. Цей проєкт набирається 10 людей. Після чого вони проходять навчання під час віднови. І вони таким чином більше комунікують між собою. Там є спеціальна програма. І під час цієї програми вони реставрують приміщення молодіжного центру.
А Upshift?
В Апшифті ми займалися просуванням молодіжних ініціатив. Ми набирали команди 10 команд, в які входило <clears throat> 10 команд з 5 людей. Ці команди займалися <clears throat> створенням свого проєкту. Це могло бути і своя гра, молодіжний центр, і багато чого всякого цікавого, такі як ігротеки, кіновечори, щось з цим пов'язане. Ми виділяли їм кошти, І вони таким чином писали нам проєкт, міні-проєкт, після чого ми їм надавали коментарі, що треба доробити, бо нічого не треба дороблювати, і ми приймали їх в проєкт, після чого ми їх фінансували.
Так, ну це дуже хороші проекти і важливі справді. Чому тобі подобалось цим займатися?
Перш за все, це щось корисне для молоді, корисне для молодіжної політики. Мені подобається, щоб Україна розвивалась, не стояла на місці. А як ми всі знаємо, розвиток країни йде спочатку з себе і з молоді.
Чи не міг би ти поділитися своїм досвідом, от як саме юридично заснувати свою громадську організацію і як розписати ролі людей, хто чим буде займатися?
Так, для початку ми відкриваємо Мін'юстиції, і там є перелік для подання на реєстрацію громадської організації. Там є перелік документів, і ви просто їх заповнюєте, качаєте на свій ноутбук, комп'ютер і заповнюєте ці документи.
А як розписати ролі в команді, хто чим займається? Структура.
Так, структура. Ну, спочатку можна взяти за основу будь-яку іншу громадську організацію і зробити щось подібне. І потім вже по баченню того, наскільки люди втягнуті, наскільки люди хочуть тим чи іншим займатися, їх проводити до інших відділів, чи вони самі прийдуть, і потім робити якісь департаменти, якщо можна так сказати, відділи і все таке інше.
Зрозуміло. Ти розповідав, що ви займаєтесь популяризацією культури, правильно?
Так.
І в який спосіб ви це робите?
У нас є активна інстаграм-сторінка, там викладають на впродовж тижня різні пости про українських виконавців, режисерів.
Угу.
Ще в нас проходять заходи, там ми дивимося українське кіно виключно і поширюємо таким чином українських режисерів, українське кіно, українських виконавців.
Угу. А чи стикалися ви з якимись труднощами зі своєю командою?
Перш за все, для мене це труднощі малого захвату для показів, мало відвідувачів заходів.
Зрозуміло. Ну, я думаю, в майбутньому буде краще і більше. І які у вас плани взагалі?
Так, планом нашої громадської організації ми хочемо захопити більшу частину
<laughs> Світу.
<laughs> Росії, блядь.
Оце так несподіванка.
Так, в нас плани по роботі з молоді. Ми хочемо, щоб молодь дізналась більше про культуру Дніпропетровської області, про те, якою вона була, якою вона є, і потім поширювати цю культуру по Україні і таким чином розвивати обізнаваність нашої молоді про не лише дніпропетровську культуру, а й культуру України.
Так, ну у вас великі плани справді. А поговоримо особисто про тебе. Що тобі подобається у твоїй роботі найбільше?
Мені подобається комунікація з молоддю. Від них можна взяти багато чого цікавого і багато чого цікавого з ними можна і поділитися.
Чудово. А які поради ти можеш дати майбутнім молодіжним працівникам?
Я думаю, що це не здаватися, шукати собі нові пригоди, нові завдання, які можна подолати не лише легко, але й складно. Складність – це завжди цікаво, це нові пригоди.
Дуже дякую тобі, Даня, за таке невеличке інтерв'ю. З нами був Даня Голуб, заступник голови громадської організації «ВТІМ» та подкаст «Go в ГО». Зустрінемося в наступному випуску.